Вступний інструктаж є первинною формою навчання працівників, що приймаються на роботу. Метою вступного інструктажу є доведення до відома працівників основних вимог з охорони праці, правил внутрішнього розпорядку, безпеки праці, а також дії працівників у разі настання нещасного випадку і надання першої допомоги постраждалому. Вступний інструктаж проводиться з усіма працівниками, які приймаються на роботу вперше або повторно, незалежно від освіти і стажу роботи на цій посаді, відрядженими до університету, тимчасовими працівниками, студентами перед початком навчання. Кожний прийнятий працівник після проходження вступного інструктажу в обов'язковому порядку повинен пройти первинний інструктаж на робочому місці, після проходження якого наказом керівника він допускається до роботи або випробувань. Законодавство про охорону праці ґрунтується на Конституції України і складається із Закону України про охорону праці, Кодексу законів про працю України, інших законів і нормативно-правових актів. Працівник зобов'язаний, згідно статті чотирнадцять Закону України про охорону праці, дбати про особисту безпеку, про безпеку і здоров'я оточуючих людей в процесі виконання будь-яких робіт, знати і виконувати вимоги нормативно-правових актів з охорони праці, правила поводження з машинами і механізмами, проходити в установленому законодавством порядку попередні і періодичні медичні огляди. Крім того, працівник зобов'язаний правильно застосовувати засоби індивідуального і колективного захисту, проходити інструктажі з охорони праці. Кожен працівник має право на робоче місце, що відповідає вимогам охорони праці, обов'язкове соціальне страхування від нещасних випадків на виробництві і професійних захворювань, отримання достовірної інформації від роботодавця про існуючий ризик пошкодження здоров'я, про заходи по захисту від шкідливих або небезпечних чинників, відмову від виконання робіт у разі виникнення небезпеки життю та здоров'ю, забезпечення засобами індивідуального та колективного захисту, особисту участь у розгляді питань, пов'язаних із забезпеченням безпечних умов праці на його робочому місці, в розслідуванні нещасного випадку на виробництві або його професійного захворювання, позачерговий медичний огляд, обстеження, відповідно до медичних рекомендацій із збереженням за ним місця роботи і середнього заробітку, компенсації, що встановлені колективним договором, якщо працівник зайнятий на важких роботах і роботах із шкідливими або небезпечними умовами праці.
Трудовий договір, глава третя Кодексу законів про працю України. Трудовий договір укладається, як правило, в письмовій формі. Законодавство допускає укладання трудового договору в усній формі. Особливою формою трудового договору є контракт. Укладання трудового договору оформлюється наказом роботодавця про зарахування працівника на роботу. При прийнятті на роботу пред'являються паспорт, трудова книжка, військово-обліковий документ, документ про стан здоров'я, документ про освіту, кваліфікацію або наявність спеціальних знань, інші документи. До початку роботи керівник структурного підрозділу зобов'язаний роз'яснити працівникові його права і обов'язки, проінформувати під розписку про умови праці, наявність на його робочому місці небезпечних і шкідливих факторів та можливі наслідки їх впливу на здоров'я, його права на пільги і компенсації за роботу в таких умовах відповідно до чинного законодавства і колективного договору, ознайомити працівника з правилами внутрішнього розпорядку університету та колективним договором К Н У Т Д, визначити працівнику робоче місце, забезпечити його необхідними для роботи засобами, проінструктувати працівника з техніки безпеки, виробничої санітарії, гігієни праці і протипожежної охорони. Працівник зобов'язаний виконувати доручену йому роботу особисто і не має права передоручити її виконання іншій особі. При прийнятті на роботу і протягом трудової діяльності працівники, що зайняті на важких роботах, на роботах із шкідливими чи небезпечними умовами праці, на роботах, пов'язаних з рухом транспорту, проходять обов'язкові попередні, під час оформлення на роботу, і періодичні, у віці до двадцяти одного року, щорічні, медичні огляди. Охорона праці жінок і осіб молодше вісімнадцяти років. Охорона праці жінок і неповнолітніх затверджені статтею сорок три Конституції України, статтями десять та одинадцять Закону України про охорону праці, главами дванадцять та тринадцять Кодексу законів про працю України і іншими нормативно-правовими актами України. Глава дванадцята, статті сто сімдесят чотири та сто сімдесят шість Кодексу законів про працю України забороняє застосування праці жінок на важких роботах і на роботах із шкідливими або небезпечними умовами праці, залучення жінок до підіймання і переміщення речей, маса яких перевищує встановлені для них граничні норми, перелік таких робіт та граничні норми підіймання та переміщення важких речей жінками затверджені наказом Міністерства охорони здоров'я. Глава тринадцята від статті сто вісімдесят восьмої до сто дев'яносто другої Кодексу законів про працю щодо осіб молодше вісімнадцяти років забороняє прийняття на роботу осіб молодше шістнадцяти років, як виняток, за згодою одного із батьків, можуть прийматись на роботу особи, які досягли п'ятнадцяти років, застосування на важких роботах і на роботах із шкідливими або небезпечними умовами праці, залучення до підіймання і переміщення речей, маса яких перевищує встановлені для них граничні норми, залучення до нічних, надурочних робіт і робіт у вихідні дні.
Усі особи молодше вісімнадцяти років приймаються на роботу лише після попереднього медичного огляду і в подальшому, до досягнення двадцяти одного року, щороку підлягають обов'язковому медичному огляду, стаття сто дев'яносто перша Кодексу законів про працю. Трудовий і навчальний розпорядок визначаються правилами внутрішнього розпорядку університету, які є локальним нормативним актом, що регламентує порядок прийняття та звільнення працівників, режим роботи, робочий час і його використання, основні обов'язки адміністрації Київського національного університету технологій та дизайну, права і обов'язки осіб, які навчаються в університеті, дисциплінарні правила, які діють на території університету, заохочення за успіхи в роботі та активну участь у громадському житті університету або його підрозділу. Трудова та навчальна дисципліна забезпечуються створенням необхідних організаційних та економічних умов для нормальної ефективної роботи, свідомим ставленням до праці і навчання, заохоченням до сумлінної роботи. До порушників дисципліни застосовуються заходи дисциплінарного стягнення та громадського впливу. Правила внутрішнього розпорядку вивішуються на видному місці. З правилами внутрішнього розпорядку університету ознайомлюються під розпис всі працівники при оформленні на роботу і студенти при вступі на навчання в університеті. За порушення трудової дисципліни до працівника може бути застосовано один з таких заходів стягнення як догана, звільнення. До застосування дисциплінарного стягнення керівник структурного підрозділу повинен зажадати від працівника письмове пояснення. У випадку відмови порушника дисципліни дати письмові пояснення або після закінчення двох днів складається відповідний акт. Метою системи управління охорони праці є забезпечення здорових і безпечних умов праці. Для управління охороною праці в університеті створені відділ охорони праці та пожежної безпеки, комісія для перевірки знань посадових осіб з питань охорони праці, визначені посадові обов'язки всіх керівників структурних підрозділів з питань охорони праці, порядок і термін проведень навчання, інструктажів та перевірки знань працівників, відповідальні особи за стан охорони праці на факультетах, в інститутах та інших структурних підрозділах університету, організовані розробка нормативних актів про охорону праці, що діють в межах університету, навчання та перевірка знань працівників, контроль з боку відділу охорони праці та пожежної безпеки та адміністративно-громадського контролю.
Основними завданнями системи управління охорони праці є професійний добір до працівників, які виконують роботи підвищеної небезпеки з урахуванням стану здоров'я та психофізичних показників, навчання та пропаганда знань з охорони праці, безпечний стан обладнання, безпечний стан технологічних процесів, безпечний стан будівель та споруд, забезпечення нормативних санітарно-гігієнічних умов праці, наявність засобів індивідуального захисту, оптимальний режим праці та відпочинку, лікувально-профілактичне обслуговування працюючих, санітарно-побутове обслуговування. В університеті проводяться інструктажі з охорони праці, такі як вступний. Проводиться в кабінеті охорони праці. Первинний. Проводиться до початку роботи безпосередньо на робочому місці з працівниками, які, прийняті до університету на постійну або тимчасову роботу, переводяться з одного до іншого структурного підрозділу університету, будуть виконувати нову для них роботу, відряджені іншою установою чи закладом освіти для безпосередньої участі в освітньому або виробничому процесах в університеті. Повторний. Проводиться на робочому місці індивідуально з окремим працівником або групою працівників, які виконують однотипні роботи, за обсягом і змістом питань первинного інструктажу. Позаплановий. Проводиться на робочому місці у разі введення в дію нових або внесення змін та доповнень до нормативно-правових актів з охорони праці, порушень працівниками вимог нормативно-правових актів з охорони праці, що призвели до травм, аварій, пожеж тощо, перерви в роботі виконавця більше ніж на тридцять календарних днів, для робіт з підвищеною небезпекою, для решти робіт – понад шістдесят днів. Цільовий. Проводиться індивідуально з окремим працівником або групою працівників у разі ліквідації аварії або стихійного лиха, проведення робіт, на які відповідно до законодавства з питань охорони праці оформлюється наряд допуск, наказ або розпорядження. Відповідно до Закону України про охорону праці, стаття сорок чотири, державний нагляд за додержанням законодавчих та інших нормативних актів про охорону праці здійснюють Комітет по нагляду за охороною праці України, Держнаглядохорона праці, Державний комітет України з ядерної та радіаційної безпеки, органи Державного пожежного нагляду Управління пожежної охорони Міністерства внутрішніх справ України, органи та заклади санітарно-епідеміологічної служби Міністерства охорони здоров'я України. Вищий нагляд за додержанням і правильним застосуванням законів про охорону праці здійснюється Генеральним прокурором України і підпорядкованими йому прокурорами. Відповідно до Закону України про охорону праці, стаття сорок шість, громадський контроль за додержанням законодавства про охорону праці здійснюють трудові колективи через обраних ними уповноважених, професійні спілки в особі своїх виборчих органів і представників. Уповноважені обираються для здійснення громадського контролю за додержанням законодавства про охорону праці.
Перша допомога – це комплекс дій, який направлений на підтримку життя та здоров'я людини, яка потрапила в кризову ситуацію. Кризова ситуація – це будь-що: пожежа, обвал будівлі, погіршення стану здоров'я чи навіть обстріл. Для того, щоб людина, яка не має фахової освіти, могла надати допомогу, потрібно дотримуватися чотирьох основних принципів надання першої допомоги. Крок перший. Я бачу людину в місці події. Я не розумію, чи місце це безпечно, доки я не можу його оглянути. Згори, збоку, я можу обійти з безпечного боку для того, щоб підійти до людини. Для того, щоб надавати допомогу постраждалому, рятівник повинен бути впевнений, що місце безпечне. Якщо він може його убезпечити, він повинен це зробити. Якщо це неможливо з зовнішніх обставин, все, що може робити рятівник, це підтримувати постраждалого на відстані та, можливо, коригувати його самодопомогу. Крок другий – це оцінка стану постраждалого. В першу чергу ми повинні розуміти, чи є масивна кровотеча, чи можемо ми її зупинити. Ми повинні її зупинити в першу чергу. Потім нас цікавить свідомість та дихання самого постраждалого, для того, щоб ми могли розуміти, як правильно подалі надавати допомогу. Після другого кроку, крок третій, необхідно викликати фахівця. Це може бути будь-хто – швидка допомога, Державна служба надзвичайних ситуацій, поліція чи сусід-медик, який може вам допомогти надати допомогу. Поки ми чекаємо допомогу, ми підтримуємо постраждалого для того, щоб контролювати його стан. Що я можу для вас ще зробити? Може вам водички дати?
Давайте разом його почекаємо.
Разом чекаємо, звісно, я нікуди не піду від вас.
Дякую.
Чому важливо залишатись разом з постраждалим? Тому що його стан може змінитися кожної хвилини. Тому, поки ми чекаємо допомогу близьких чи фахівців, ми підтримуємо постраждалого для того, щоб контролювати його стан. Після того, як ми покликали на допомогу фахівців, ми можемо переходити до останнього кроку – безпосередньо надання першої допомоги.
Правила виклику екстреної медичної допомоги та спілкування з диспетчером.
Можливо, ви здивуєтесь, але це дуже важливо. Точність і лаконічність, зрозумілі пояснення диспетчеру екстреної медичної допомоги зекономлять хвилини, які так необхідні для порятунку постраждалих, та прискорять приїзд бригади екстреної медичної допомоги. Отож, при розмові з диспетчером треба говорити чітко і коротко. Відразу вкажіть ваше ім'я, адресу місця, де сталася подія. Якщо не знаєте цієї адреси, зазначте один-два найпомітніших орієнтири. Наприклад, це біля телевежі чи це біля такого-то супермаркету тощо. Вкажіть номер вашого мобільного телефону. Чітко скажіть, що сталося, наприклад, дорожньо-транспортна пригода чи поранення внаслідок вибуху боєприпасів. Опишіть стан постраждалого, кровотеча з рани на нозі, перелом руки, постраждалий без свідомості, не дихає тощо. Пам'ятайте, що у постраждалого може бути кілька травм, тож спершу вказуйте ті, що можуть загрожувати його життю, а це сильна кровотеча, відсутність дихання та свідомості. Конкретно і чітко відповідайте на запитання диспетчера, виконуйте його вказівки. Якщо стан постраждалого погіршився, а бригада ще не приїхала, зателефонуйте диспетчеру повторно. До речі, при наявності гучного зв'язку у телефоні та якщо ви вже маєте певні навички, слід здійснювати виклик екстреної медичної допомоги і одночасно проводити серцево-легеневу реанімацію. Але разом з тим пам'ятаємо про правило не нашкодити.
Тема пожежної безпеки в громадських місцях як ніколи актуальна. Ми зібрали кілька порад, як не стати жертвою вогню. Тримайте в пам'яті шлях від входу. Дізнайтеся про всі запасні виходи. Почувши сигналізацію чи сирену, одразу йдіть на вихід. Не користуйтеся ліфтами, спускайтеся сходами. У тисняві зігніть руки в ліктях і притисніть до корпусу. Захищайте грудну клітку від здавлювання. Тримайте дітей за руку чи плечі попереду себе. У разі появи диму дихайте через вологу носову хустку чи рукав одягу. Зберігайте рівновагу, тримайтеся за стіни та поручні. Вибравшись із полум'я, допоможіть потерпілим. Викличте рятувальників та швидку допомогу. Якщо ж вийти з приміщення не вдається, закрийте всі вікна, витяжки, щілини в дверях. Якщо дим проник у приміщення, ляжте на підлогу та накрийтеся мокрими речами. Не стрибайте з вікон, доки пожежники не підготували для цього спеціальні засоби. І пам'ятайте, головне – не панікувати.
Що таке повітряна тривога? Повітряна тривога – це сигнал попередження про загрозу удару з повітря. Сигнал «Повітряна тривога» оголошується включенням сирен та передається через радіомовні станції і телевізійні канали. Також про сигнал можна дізнатися через офіційні сторінки, месенджери та застосунок «Повітряна тривога». А на онлайн-карті повітряних тривог в Україні можна переглянути, в яких областях є небезпека удару з повітря. Які дії під час сигналу «Повітряна тривога»? Якщо ви знаходитесь вдома, необхідно взяти з собою особисті документи, запас води та їжі, відключити прилади, що споживають електроенергію, воду та газ, щільно закрити вікна, сховатися у найближчій захисній споруді. Це може бути споруда подвійного призначення, як метрополітен або підземний паркінг, найпростіше укриття, як підвал або цокольне приміщення будівлі. Якщо ви знаходитеся на робочому місці, необхідно призупинити робочі процеси, вимкнути прилади, що споживають електроенергію, пройти до захисної споруди, укриття. Якщо ви знаходитеся у громадському місці, необхідно слухати вказівки представників влади, поліції та Державної служби України з надзвичайних ситуацій, пройти до найближчої захисної споруди. Якщо ж ви знаходитеся у міському транспорті, необхідно вийти з транспорту на найближчій зупинці, слухайте вказівки водія, поліції чи співробітників Де Ес Ен Ес, пройти до найближчої захисної споруди. Якщо ви знаходитеся на вулиці або на відкритій території, необхідно пройти до найближчої захисної споруди. Якщо ж захисної споруди немає, то сховатися у яру, насипі або ямі та накрити голову руками. Після завершення повітряної тривоги можна виходити із захисних споруд та повертатися до звичайних справ.